Добренько. Побігли тоді потрошку на цей, на сюжетне завдання. Пам-па-па-пам-па-пам-пам. шістсот метрів. Він вже заморився. Ух ти. Трошечки багато радіації. Угу, угу. Щось охороняється? Та ні. Нема там нічого. Я думала, може, якась там скриня, чи хтось там вмер, чи ще щось. Я, коротше, нічого не побачила. А якщо я нічого не побачила, значить нічого нема. Так. Я щось не побачу. Ух ти. Отут теж, да, скоріш за все, цей um, артефакт. М, Нет. Скажи, що ні. Просто болото радіоактивне. Добре. Болото так болото. Опа. Не то. Я тебе бачу, падло. Угу. Паскудна тварина, ага, зараз. Та зараз. І мою сраку не, не спробуєш на цей, на зубок. Я щось думала, по сюжетному завданню буде дійти легше до нього, ніж до цієї question mark. Але ні.
По полям, по полям. Біжим. Кудись там. Ось це не виглядає um, обжито від слов зовсім. Дерева. О, нема, та. Ух ти ж. Що сталося? Аптечку. Що, що таке? Нема тут нікого нічого. Нам сюди, схоже, що. День добрий. А ми прийшли. Якийсь ключ підібрала. Що за ключ? Важкий ключ. Сімейний металевий ключ, на якому ледь помітно шкряпно мінус один. Добре. Все, тоді нам вниз. Якщо мінус один. Ух ти. О. О. Сів. Ай, блядь! Та пішов ти в сраку. Та візьми ти цей. Дякую. Ай.
Все. Капець якийсь. Так, до побачення. Треш. Той, сьо, сьо, той, той, сьо. Який жах. Щось цікаве? Нема нічого. Тут нема нічого. А, тут і... <laughs> Я тільки що там було. Свій? О, свій.
Він все-таки до нас.
Я ж казав, хай підходить.
Ти хто?
Потім поспілкуємось. Тупай до стара.
Які варенички! Ой. Добре.
Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно. Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти?
Можна я від Ріхтера?
А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора.
Ха-ха! Схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний.
М-м.
У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го! І я просто нюхом чую, там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи лускати.
М. Пропонуєш витягти твоїх? Чому я?
А своїми силами витягти людей. Чи я якийсь особливий?
Ну, одна перевага в тебе точно є. Ти про нас мало що знаєш. І у випадку чого варті багато не розповіси. А вони, повір мені, майстри вибиття інформації.
М. Ну, можливо. Я, я поки з цим не, не, не сталкувалася, тому мені повезло. На що в Нестора?
А вам Нестор навіщо потрібен?
Сам старий нас не цікавить, але він як та сорока, тягне все, що погано лежить.
М.
І я з великим інтересом глянув би на те, що йому вдалося дістати в лабораторії під фабрикою. Документи, зразки та що завгодно.
Тепер головне питання. Хто ви такі?
Занадто ви організовані для вільних. Хто ви?
А ти спостережливий. Ми іскра. Якщо коротко, наукова розвідка ен те це «Малахіт», яка працює на сталкерське майбутнє. А це сильно не до вподоби вартівським псам. Але зараз зона у великій небезпеці, і ми протистоїмо тому, що їй загрожує. Варті.
Добре, давайте координати.
Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям.
Зважай, там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину мають допомогти. Стривай! Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу.
А, я горілочку теж підзаберу. І пиво, бо, ну, я вас багато чого підзаберу, хвилиночку. Тако. Вареники б твої стибзила, але не можна. А, що у вас тут є? Не можу. Може, по мені піздюлей дадуть, якщо я ніж там відкрию. Оце все біки, коротше, знизу. Знизу там такі танці відбуваються вообще. Пройдемо, глянемо, що тут є. Заначечки, там то сьо. Кружечки, пісуарчики. Угу. Добре. Ще щось зверху.
Ох ти ніхера! Ну то як? А, до побачення, йди в сраку. Та вона десь зверху. О.